Вітаю, друзі, на каналі RaidMaster, канал створений на розвиток та підтримку клану Героїв України, мій нік Танк. І сьогодні вашій увазі для особливих гурманів пачка на п'ятого-шостого кланового боса з ключа через людожера і мученицю. Щоправда, сам бій я записував вчора, вчора був зелений клановий бос. Е, дана збірка в такому складі підходить на войдового і зеленого кланового боса. Е, можна і синього, але тоді фенакс не дасть такого ефекту, тому що ну, не буде дамажити по антистихії. Отже, по швидкостях. Мучениця двісті сорок рівно, не більше, не менше, без сетів швидкості. Е, Дракоморф двісті вісімнадцять двісті дев'ятнадцять швидкості, е, теж без сетів швидкості у мене він. Е, Людожер діапазон двісті п'ятдесят п'ять двісті шістдесят. Фенакс сто двадцять п'ять сто двадцять сім, ну тут, в принципі, працює при сто двадцяти вісьми, що дуже добре. Нагадую, пачка на п'ятого і шостого на автозапуску, без особливих там нюансів. Ну і Фаграхін е, ходить двісті сорок сім швидкості, теж не вліво, не вправо, теж без сетів, без сетів швидкості. Просто чиста швидкість. Отже, такі налаштування. Е, є варіант, е, наприклад, щоб бити червоного. Тут в мене ходила Фейн, правда, набивала трошки менше, ніж Дракоморф. І в станоприйом можна поставити Геоманта, і тоді у вас буде теж за ключ. Е, тим більше, що Фаграхін і Фейн будуть бити по антистихії, по слабкій стихії, по червоному, і теж повинно, в принципі, працювати за ключ. Отже, покажу вам запуск, бій. І в кінці відео саме як одягнені герої. Погнали! Бій повністю проходить на авто. Калібровка ходів дев'ять, десь протягом дев'яти ходів налаштовується. Декілька разів тут стан прилітає без е, невмирання, але це не страшно.
Ну і далі вже, по-моєму, буде невмирання постійно. Отже, до цього ходу станоприйом має витримати оці стани, щоб не померти. Отже, перенесемося в кінець бою. Отже, бій завершується. Є шанс забрати з ключа. І буде велика подія, нарешті це сталося. Людожер мучениця, шостий ка бе з ключика. Ну і ще двісті ка. О, супер, є. Шостий клановий бос з ключика. Людожер мучениця. Отже, у нас Дракоморф набив двадцять п'ять, людожер вісім, мучениця шість, фенакс двадцять два, практично як Дракоморф, і фаграхін вісім. Як бачимо, з ключика ультрапекельний, зелений. В принципі, ця пачка працює на всіх, окрім червоного, тому що треба буде замінити тут станоприйом фенакс в даному випадку. Якщо замінити на геоманта, буде точно такий самий результат. Зараз покажу вам, в що одягнуті герої. Отже, пройдемося по героях.
Перший в нас в списку дракоморф. Значить, такі нюанси. Або ж ви даєте один сет швидкості, один, не більше. Робите швидкість двісті вісімнадцять. Врахуйте, що тут в мене трошки інше показує, тому що на владику в мене плюс два. Робите швидкість двісті вісімнадцять, тоді в талантах не можна брати книжку. Бо книжка збільшує бонуси всіх параметрів артефактів і тим самим вибігає він з пачки. Вчора на Фейн мусив е, переробляти таланти. Е, так, наступний у нас людожер. Два сета швидкості. Працює так нормально. Таланти, звісно, такі в нього. Е, в принципі, можна ще оцей взяти. Недокачаний в мене, буде трошки більше дамагу. Потім в нас був не цей Фаграхін, в мене їх два. Е, покажу разом Фейн, тому що це альтернативний е, герой, в принципі, є в багатьох. Такі в неї таланти мусив взяти, для того, що книжечку відключив. Якщо Фейн і без книжечки можна одягнути один сет швидкості, підігнати швидкість до двісті вісімнадцять на кланового боса. Не більше, не менше, ну чомусь так і вибігає. Ну і максимум їй, значить, в атаку. Для збільшення шкоди або ж берете сет контратаки, саме краще сет жорстокості або кілька сетів запеклості. Отримаєте плюс до атаки і ігнорування захисту. Ну і для того, щоб вона гарненько набивала, їй там понад шість тисяч атаки потрібно. Якщо маєте можливість розігнати ботами на атаку. Наприклад, так як в мене е, тут е, в іншій пачці на кланового боса ходить диякон, як бачимо, на атаку і плюс до швидкості. І він в мене двісті двадцять вісім швидкості ходить на кланового боса. Фенакс. Або ж два сети контратаки, один запеклості, або, можливо, всі сети запеклості, або сет жорстокості. Якщо немає контратаки, теж підійде, в принципі, по параметрах буде. На кланового боса він має шість тисяч атаки. Бажано мати більше як двісті п'ятдесят відсотків критичної шкоди. Ну і врахуйте, що в мене ще зали локації прокачані на ігнор захисту боса на шість відсотків. Теж немало важливо. Як бачите, всі в мене дари на безжальність, плюс до атаки і зменшення захисту боса.
Ось такі таланти в нього теж. Нормально контратакує. Фенакс. Ой, перепрошую. Фаграхін. Ось такі таланти. Теж через цей взятий був раніше. В принципі, можна і ось цей, як варіант, але я вже не буду міняти нічого. Все на книжках. Цей, правда, в мене без дару. Я міг переодягнути першого, але не хотів, тому що він в мене основний ходить на мої всі кланові боси. Фаграхін оцей. Отже, чиста швидкість двісті сорок сім, без додаткових сетів на швидкість. І нагадую, для хорошого результату, якщо хочете вийти на ключ, ну не вийде дешево. Понад двісті п'ятдесят шкоди, тоді є ефект. Ну і, звісно, максимум шансу. Якщо є Фаграхін, то решті по сімдесят вистачить через Фаграхіна самого, щоб він нормально давав кріти, то йому потрібно більше. Хоча тестував, давав йому, наприклад, дев'яносто-сто шансу і менше шкоди, наносив менше. То, якщо можливо, то сімдесят шансу і побільше шкоди. Кращий ефект. Всього-навсього. Отже, наступний герой у нас мучениця. Мучениця має у нас фантомний дотик, мені випав. Ось ця додаткова шкода в неї в сумі дванадцять тисяч вона наносить за удар додаткових. Там на відео буде видно на книжках. Отже, по даних. Звісно, що там має бути у нас баланс здоров'я до захисту. В стану прийомника, тобто Фенакса в даному випадку, має бути трошки більше здоров'я. Хоча я так дивлюсь, тут тридцять шість, а в мучениці всіх сорок один. Але справляється. Просто треба, щоб в мучениці було більше захисту, ніж в Фенакса. Хоча б на тисячу одиниць. І у Фенакса бажано, щоб було на тисячу одиниць більше здоров'я. Для попередньої моєї пачки через мученицю людожера, там на зеленого кланового боса потрібно було триста опору, в цю пачку не потрібно. Так що на опорі можете не зациклюватись. Наприклад, можете одягнути ось. Тут, тут мені треба було швидкість підігнати. Можете взяти на атаку. Тому вона ще буде більше наносити шкоди. Опору не потрібно. Критичний шанс, критична шкода, атака, здоров'я, захист. Все, що їй потрібно.
Ну і таланти. Таланти в мучениці такі. Берете її в цей талант, ставите її в лідери, що важливо. І тоді при стані клановий бос буде обирати не її, а якогось іншого героя. В даному випадку в мене станоприйомника Фенакса, який стоїть збоку і получає стани, чи то утримує. Ось і все. Всіх нюансів. Всього хорошого.